Приймай я сьогодні букет із вітань в свої долоні в честь дня народження, красуня, мила дівчина, розумниця та просто чудова іменинниця Вікторія. І приймай вітання зі святом, дорога Вікусечка, від твоєї сестрички Машуні та від усієї твоєї родини, які всі разом передають тобі такі слова. З днем народження вітаєм і сьогодні побажаєм компліментів, подарунків, щирих друзів, поцілунків, мира, злагоди, добра, і щоб ти завжди була радісна, весела, мила, дуже гарна і щаслива. Життя чарівного тобі, немов у гарній дивній казці, здійснення заповітних мрій, надійних друзів, вчинків класних, краси та щастя тобі зичим, бо щастя дуже тобі личить. Посмішок, успіхів, достатку, хай буде скрізь усе в порядку. Зростай на радість всій сім'ї, усміхнена, завжди щаслива, в свої можливості повір, твоє життя буде красиве. Дорога Вікусечка, рідні бажають тобі віднайти у житті саме ту родзинку, що зробить його неймовірно цікавим та щасливим. Мрій, досягай, втілюй в життя всі свої бажання, неначе справжня фея. Нехай будь-яка хвилина дарує тобі удачу і море позитиву, а ангел-охоронець береже тебе від усіх негараздів. З днем народження!